Всім привіт! Дуже давно хотів записати цей відос про маленькі речі, які я використовую майже кожен день і які мені дуже подобаються. От, я сам такі відео дивлюся і іноді знаходяться дуже-дуже цікаві, класні речі, які прям хочеться купити собі і використовувати кожен день. От це все про такі штуки. І перше, що хотів почати, це от такий маленький павербанк на MagSafe. Існує дуже багато різних павербанків, як великих, так і маленьких, там навіть оригінальний від Apple, але я зараз розповім, чому цей павербанк, я не знаю, один із найкращих, а можливо, реально найкращий із всіх павербанків, які тільки можуть бути. По-перше, MagSafe, він доволі міцний, тобто він тримається дуже добре. По-друге, тут вбудована от така штучка, підставка. Тобто ви приходите увечері додому, у вас ставите на прикроватну тумбочку оцей павербанк, ставите телефон на нього. Можна навіть отак, тоді він переходить в нічний режим. Переходить в нічний режим. Давай. Ну що з тобою? Ти і так поставити? Переходить в нічний режим. І це ще не всі плюси. В цьому павербанку зарядка самого павербанку знаходиться зі сторони. Тобто ви ставите цей павербанк, підключаєте до нього зарядку Type-C-шку, заряджається сам павербанк, плюс заряджається ваш телефон. І зранку ви встаєте, телефон заряджений, павербанк заряджений, ви його складаєте, кладете в рюкзак, в сумку, він маленький, важить небагато, і йдете займатися своїми справами. Супер! Я використовую його реально кожен день, і в тому числі отак от біля ліжка, тому що це дуже зручно. Ти його клацнув, все, він заряджається. Супер. Одна з найкращих покупок цього року. Якість паверу також дуже класна, він супер приємний на дотик. Ця штучка на магніті. От тут. Тобто, реально раджу. Далеко не відходячи від теми MagSafe штук для айфону, ось таке кільце замовив собі на Аліку. Цей павер, до речі, я брав на OLX. Це я замовив на Аліку, коштує недешево, там десь 400 чи 500, чи навіть більше, можливо, навіть 600 гривень. От в цьому ціновому діапазоні, але, боже, настільки це якісна штука. Пояснюю для чого. Він знову ж таки на магніті. Магніт доволі міцний. Ця штука От така резинова. Сюди можна продіти палець, і вночі у вас, коли <laughs> ви заліпаєте в телефон, телефон не падає вам на голову, що вже якби плюс. Також тут ще одне кільце, яке відкидається, для того, щоб ви могли поставити свій телефон або так, або ось так. Дуже зручно, коли виходиш на обід і там серіальчик свій можна поставити на телефоні або YouTube включити. Тримається дуже гарно, як я вже і сказав, якість у цієї штуки супер класна, вона прям міцна, не розвалиться взагалі, тобто це наче не AliExpress, а якийсь суперпопулярний дорогий бренд. Хоча у цього бренду якихось інших класних речей я не знайшов на Аліку. І останнє, що хотів сказати, цю штуку я буквально нещодавно відкрив для себе, що у цього кільця з цієї сторони також є магніт. Тобто іноді ще я поверх примагнічую от цей кейс для картки. Я його не часто ношу, але ну, він примагнічується гарно, і коли є потреба в цьому, то воно класно працює. Також, коли ця штука стоїть на робочому столі, Power, не завжди є сенс заряджати телефон, і він, якщо приліпити його з цим кільцем, то він, звичайно, заряджатися не буде, але буде триматися. Тому навіть такий сценарій, який ви навряд чи будете часто використовувати, але можливість так зробити є, і це дуже класно, тому ці речі я сильно полюбляю. Щоб закрити тему телефону, ще просто згадаю оцей кейс. Я його взяв на Аліекспресі, ссылку я додам. Плюс в тому, що він має відкриті бортики, при цьому кутові частини, вони все ще захищені. Мене питали люди, чи не царапаються у ці штуки. Ні, я вже ходжу з ним більше 3 місяців, і подряпин взагалі немає ніяких по бортам. При цьому немає оцих товстих бортів, і ти відчуваєш реальну ширину телефону. От, плюс алюміній приємний на дотик. Цей кейс має гарний MagSafe, тобто він міцний, він тримає добре. Я не знаю, як у порівнянні з оригінальними кейсами, бо у мене їх і не було. Але тут у мене нарікань ніяких немає, він класний. І він зроблений під шкіру, звичайно, це не натуральна шкіра. Але за от скільки я використовую його реально місяці 3, можливо, навіть 4 вже. І тут з'явилось тільки пару подряпин, але в цілому він виглядає дуже фреш. І на свої гроші можу рекомендувати цей кейс. Ідемо далі. Із маленьких ніштяків з Аліекспресу. Обожнюю оці LED-лампи, які втикаються в USB.
Їх дуже часто використовую, там втикаю в павербанк або просто в блочок, можна направляти куди завгодно, тобто направляю завжди в стіну або в стелю, і він дає таке приємне, ненав'язливе світло. Дуже класно їх використовувати як якісь нічні вечірні лампи, коли сидиш там увечері біля телевізору або, не знаю, вже лягаєш спати, збираєшся. І я їх втикаю прямо в розеточку біля ліжка. Мені подобається найбільше ось цей колір, я на нього і залишу посилання, вони там є різних кольорів, але цей теплий і приємний. Цього літа я вирішив взяти нове взуття на сезон і відкрив для себе дві класні пари, одні з найкращих на літо, як на мене. Тобто вони підійдуть не під все, але на кожен день по своїм справам бігати взагалі супер. Перша модель від Merrell, вони дуже прикольно виглядають, зручні. Я їх давно дивився і нарешті замовив. Модель мені подобається, в розмір підійшли, я замовляв свій. Не такі зручні, як друга модель, про яку я зараз також розповім, але все одно вони зручні. Тобто нарікань немає стосовно цього. У Merrell ще є декілька схожих моделей. Я вирішив обрати саме цю, бо вона мені візуально найбільше сподобалась. Вони підходять під все, під високий носок, під низький носок, під шорти, під штани, тим паче підходять. Взагалі класно виглядають під різні штани. Зараз на вулиці 20-30 вже градусів. І в 30 градусів в них ходити все ще добре. Були дні, коли була оця неймовірна спека, в них також було окей. Тобто я їх вдягаю завжди на носок, до речі, бо без нього я ходив один день, і через якийсь час вони починають трішки натирати. І для себе я зрозумів, що краще їх все ж таки носити на носок. І друга пара – це крокси. Дуже популярна зараз модель, бо їх завезли в Україну. В минулому році їх ще не було. Взагалі їх не зустрічав до цього сезону. Вони дуже зручні. Замовляв свій розмір, але мені здається, вони більше мірять, тому краще сходіть в магаз, поміряйте, який вам розмір підходить. У будь-якому випадку я ношу той розмір, який мені приїхав. Він реально трошки більше, ніж треба, але за рахунок цієї лямки, яка накидується позаду на п'ятку, в принципі, ходити в них комфортно, і це дуже зручні тапки. Вони значно краще і м'якші, ніж звичайні крокси, інші моделі якісь. В них прям як на подушці, на якій сидиш. Тобто суперове взуття також під багато всякого різного одягу підходять, і мені подобається їх носити під світлі носки. Там білі, наприклад, білі високі найки. Тобто, підсумовуючи по взуттю, це реально дві прикольні моделі, які я раджу. В минулому році я собі купляв багато різних кросів, але <laughs> от з появою цих двох пар реально всі закинуті в шафу, і я не вдягав ніякі взуття вже дуже давно.
Наступні два айтеми дають аромати. По-перше, це Palo Santo. Палички Palo Santo, вони підпалюються, після чого починають тліти, і оцей аромат, він доволі приємний. Якщо ви не пробували, раджу спробувати. Якщо вам подобається от всяка така тема, що пахне, то це дуже приємний запах. Коштує дешево, запах приємний, спробувати раджу, якщо не пробували. Якщо пробували і не сподобалось, ну таке буває. От. І наступна штука. Це така арома лампа. Сюди наливається ефірна олія зверху. Ось, у мене ось така. Я обрав суто по запаху, на назву взагалі не дивився. Цей мені сподобався, він у мене поки один, але я думаю, що докуплю декілька інших. Наливається сюди олія зверху, тут звичайна оця кругла свічечка, вона підпалюється, і олія починає випаровуватись, даючи класний аромат. Я полюбляю іноді увечері цю штуку підпалити. Мені здається, я засинаю краще. У будь-якому випадку це приємний запах, він не нав'язливий, він також вивітрюється доволі швидко, він надовго не залишається. Прикольна штука, також коштує недорого, але мені такі речі в домі подобаються, вони дають якусь свою атмосферу. Чуть не забув, по взуттю ще є тапки зимові The North Face, які я довго думав брати чи не брати, і все ж таки взяв от на минулу зиму, яка була. Які ж вони прикольні, в них дуже тепло. Я в них відходив реально майже всю зиму, окрім там тих днів, де було багато слякоті. І то я їх покривав спеціальним водовідштовхуючим спреєм, і вони самі по собі мають тканину, яка пропитана цим спреєм з самого заводу, тобто вони не поглинають вологу. Якщо там ви будете під дощ потрапити, наприклад, або під мокрий сніг, вони все одно будуть сухі. Це прям перевірено на 100%, вони вологу не пропускають. Тобто, якщо дуже сильно або якщо вступите, то вже, можливо, так промокнете. Але все, що потрапляє зверху, так обережно, якісь краплі, вони стікають. А з цим спреєм стало ще краще. Також можу радити, бо це супер взуття на зиму, дуже зручні, максимально комфортні, ти наче вдома ходиш в тапочках домашніх, при цьому на вулиці там зима, сніг, а тобі добре. Такі відчуття — це супер, і коштують вони недорого. Стосовно зовнішнього вигляду, це вже як кому подобається. Деяким подобається, деяким ні. Мені особисто, ну, таке дизайн міг би бути і краще насправді. От, але те, що вони Комфортні — це головне, як на мене. І стосовно взуття ще одна модель, яку точно хотів би згадати, якої у мене ще немає, але, можливо, я все ж таки собі придбаю, це ось ця модель від Merrell. Я так розумію, вони взагалі не зимні, тобто це щось демісезонне, але суть як у тапочок The North Face, що вони маленькі, вони зручні, там у них навіть є змійка, яка складає ці два тапки разом, і їх можна у валізу кидати. Тому, якщо розглядали якесь цікаве взуття, то обов'язково зверніть увагу на ці моделі, бо мені вони особисто дуже сподобались. Ідемо далі. Якийсь час я багато сидів на Аліекспресі, як ви зрозуміли, і замовляв собі різні ремінці на годинник, на Apple Watch. Знайшов пару найкращих для себе моделей, але у мене є різні, зараз розповім про них трошки, тільки за ними треба сходити. І я ще хотів додати, я обожнюю Apple Watch, але я не розумію людей, які купляють оригінальні ремінці до них по 50, а то й більше доларів. Ремінці з Аліекспресу, які коштують там по 2, по 3 бакси, вони взагалі не відрізняються по якості. От деякі моделі прям не відрізняються абсолютно. І переплачувати — це такий нереальний overprice просто. Я один такий, чи хтось реально купляє оригінальні ремінці? Так, швиденько пройдемось по кожному з них і розповім, які є плюси, а які мінуси. Найкращий, на мою думку, це ремінець, який у мене вдягнутий зараз, з перфорацією. І ще я замовляв собі на Аліку спеціальну укорочену версію. Тобто, зазвичай ремінець, оця частина, вона йде довше. Тобто, щоб його можна було зачепити і на більшу руку. Але так як у мене кисть тут невелика, то мені вистачає меншої версії. І це класно, що є вибір, бо чим менше у вас ремінця, тим комфортніше це носити. Чому обожнюю ще саме цей? Бо він дуже швидко знімається. Тобто витягується ця штука, все. Я заряджаю його кожен вечір, і класно, що він швидко знімається. Також ще замовляв собі модель з перфорацією, але без застібки взагалі. Із мінусів те, що він дуже незручно знімається. Він, хоча і має запас по розтягуванню, але знімати його реально незручно. І чому я прийшов до цього на застібці? Бо його зручно знімати і класти на зарядочку. От, тому це і також прикольно, і у нього всі плюси цього, але ну реально, при тому, що їх треба заряджати кожен вечір, це незручно.
Цей ремінець я дуже обожнював якийсь час. Він прикольно виглядає, сіренький, на липучці. Дуже прикольний, але через те, що він з ткані, а не з силікону, то в душ з ним не сходиш, і треба ще частіше його знімати в повсякденному житті. Навіть коли посуду миєш, з цим я взагалі не запарююся. Цей, якщо на нього вода потрапляє, то потім незручно, треба його міняти на якийсь інший, сушити. Коротше, класний ремінець, але мені не підходить. І ще одна модель також на липучці, але жовтий. Хотів додати у цей списочок, бо виглядає дуже прикольно. У поєднанні з жовтим watchface. Давайте я навіть вдіну це, одразу підсніму. Мені дуже сподобалось це поєднання. Жовтий watchface і жовтий ремінець. Яскраво, прикольно, просто візуальна насолода, як на мене. Якийсь час я ходив тільки з ним, бо дуже подобалось. От. Поки все одно найкращим ремінцем для себе вважаю от такий силіконовий з перфорацією. Дуже зручно на кожен день. І ще реально я не знаю, як люди ходять в звичайних оригінальних без перфорації, бо в теплі дні у мене з ним рука неймовірно потіє. Це просто некомфортно. А з перфорацією такої проблеми нема. І останнє, про що хотів розповісти, це дві книжки, які я прочитав, які мені дуже сподобались, які я в цілому всім раджу також з ними ознайомитись. Одну я прочитав на телефоні, до речі, використовую ось цей додаток. Він, як на мене, найзручніший. Туди можна просто підвантажувати свої книжки. Тут є полиці, є замітки, все, що вам може бути потрібно в такого роду додатку, воно тут є, воно зручне. І я вже багато років використовую цю прогу, от вона мені подобається. І так, книга, яку я прочитав і яку я раджу прочитати і вам, це автор Павлюк Ілларіон, назва «Танець недоумка». Це український автор, події починають розвиватися в Києві, що дуже прикольно, <laughs> враховуючи те, що я також знаходжусь в Києві. І історія дуже захоплива настільки, що іноді я реально не відлипав від телефону. Будь-який вільний момент, серйозно там, я їду в автобусі кудись, я їду в таксі, я чекаю, не знаю, замовлення в Макдональдсі, я відкриваю книжку і читаю, от настільки вона цікава. Я радив її також деяким своїм друзям, от, і є позитивні відгуки, тому реально книга дуже захоплива, мені сподобалась, раджу вам також ознайомитись, це фантастика. Як жанр маю на увазі, але книга також фантастика.
І друга книга, яку я прочитав вже давно, але, мабуть, я прочитаю її ще раз, бо в неї реально класні такі думки життєві. От, це «Зелене світло» Меттью Макконахі. Більше підійде хлопцям, але, скоріш за все, дівчатам також сподобається. Чому більше хлопцям? Бо Макконахі розповідає про своє життя, і воно таке трошки пацанське. Також, звичайно, цікаві життєві історії, ну, тобто я маю на увазі із його реального життя. І багато гарних думок. Тому, якщо не читали, то раджу, бо це цікава книга. На цьому все. Якщо у вас є питання, то, звичайно, задавайте в коментарях, буду радий відповісти. Напишіть, чи сподобалась вам така підбірочка, чи треба робити такого формату відео далі, бо я реально там за життя зустрічаю багато речей, на які мені хочеться сказати: боже, як же це класно зроблено, і я просто хочу розповісти всьому світу, що таке є, щоб люди також користувались. Дякую за перегляд.